Вже майже 2 тижні триває воєнний похід ЗСУ до Курської області Росії, але політичних цілей його так і не визначено. Між тим, на думку Геннадія Дубова, ця операція продумана дуже фахово і розрахована не на один місяць.
Те, що ця операція буде довгостроковою, чи принаймні планується довгостроковою, свідчить про це, власне, створення воєнних комендатур, про які офіційно оголошено. Це, по суті, робиться з метою виконання вимог міжнародного гуманітарного права, оскільки та країна, яка окупує територію іншої країни, несе відповідно відповідальність за цивільне населення і за роботу, зокрема, критичної інфраструктури, ну і подібного роду питання.
Ніхто з цивільних експертів сьогодні не володіє всією інформацією про резерви воюючих сторін і не знає планів обох штабів. Тому важко прогнозувати, як будуть далі розгортатися події, говорить Дубов. Але зрозуміло, що плани на переговори між сторонами ця операція зіпсувала.
І говорити, чи посилило це нашу позицію на перемовинах чи ні, можна дійсно тоді, коли є ці перемовини. На сьогодні їх не існує. І позиція перемовна визначається в момент початку перемовин. От тоді, коли вони почнуться, і якщо вони почнуться, то ми зможемо якби аналізувати конфігурацію, з якої сторони підходять до них. А сьогодні ми скоріше констатуємо, що от двомісячні надії, якщо хтось їх відчував на те, що ближчим часом буде якийсь діалог, вони сьогодні розвіяні.
Найбільш сьогодні українців хвилює інше питання: чим відповість Росія на події в Курській області? Чого нам ще чекати від ворога найближчого часу?
Да, вони погрожували, зокрема, ударами по центрам прийняття рішень. Чи буде це умовне бомбардування урядового кварталу? Я вважаю, що скоріше ні, ніж так, тому що, знову-таки, стилістика воєнних дій і того, як вони себе поводять вже на серйозному горизонті часу, не свідчить про те, що заради чисто аудіовізуального твору, так би мовити, вони витратять дуже багато дороговартісних боєприпасів. Ймовірно, тут треба думати більше про посилення безпеки перших осіб з точки зору забезпечення їх фізичного здоров'я, стану і власне, фізичної недоторканності.
Про те, чи підуть росіяни на Миколаїв та Одесу, про скандал з підривом Північного потоку і що може відбуватись в Верховній Раді наступного тижня, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
Новини мають.